Згідно з прогнозом погоди, в Україні на сьогодні, двадцять восьмого травня, на території країни буде спостерігатися мінлива хмарність. Про це повідомляє Український гідрометеорологічний центр. У південній частині, на Вінниччині та Кіровоградщині, вдень і у більшості західних областей місцями очікуються короткочасні дощі, грози, а на решті території буде без опадів. Вітер східний та південно-східний п'ять-десять метрів в секунду. В Приазов'ї вдень місцями пориви вітру сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Температура вночі буде становити від дванадцяти до сімнадцяти, а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти дев'яти градусів. На заході та півдні країни термометри покажуть двадцять один - двадцять шість, а на високогір'ї Карпат вночі від семи до дванадцяти і вдень від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла. За даними відомого українського синоптика Наталки Діденко, двадцять восьмого травня очікуються короткочасні грозові дощі у західних областях та подекуди в південній частині. За її словами, вночі локальні дощі ще ймовірні на півночі України, а на решті території опадів не очікується. Температура повітря найнижчою буде в західній частині – плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять, а найвищою у східних областях – до плюс двадцяти шести, плюс тридцяти градусів. На решті території України вдень максимально передбачається плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім. Вітер задуватиме з південного сходу, помірний, часом рвучкий та до сильного, повідомила вона. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.